Там, де зорі падають у море, там, де хвилі граються в прибій, де глибоке небо неозоре, ти мені признався, що вже мій. Ти мені зізнався, що кохана, що в твоєму серці тільки я. Я твій сенс життя, твоя нірвана, сонечко і вранішня зоря. Ти мені повідав, що надію маєш бути поруч назавжди. Ти ж не знав, що й я про тебе мрію, щоб з тобою пліч опліч іти, що тебе і я давно кохаю, тільки що тобою я живу, що прикрасив ти життя розмаю, що пустив же Купідон стрілу. Зорі посміхалися із неба, хвилі грали нам весільний вальс. Що для щастя в світі більше треба, ніж любов, що поєднала нас?